І вшанування відродження дня створення Національної гвардії України. Ми тут не тільки для того, щоб сказати вам певні слова привітань та визнання, а для того, щоб було розуміння, що всі разом ми зараз робимо спільну справу. І спільна справа – це не є окремий якийсь елемент, наприклад, творення Національної гвардії або творення сучасної системи правоохоронних органів. Спільна справа – це зараз створення української держави зі всіма необхідними елементами. Елементами, які не будуть просто атрибутами, як вже було сказано, армія, яка була раніше просто атрибутом, наявним формально, якої насправді не було. Але елементів, які дозволять сформувати потужну систему національної безпеки нашої держави, дозволять забезпечити виконання всіх завдань, пов'язаних з відстоюванням територіальної цілісності, незалежності, суверенітету нашої держави, а також безпеки життя та здоров'я наших громадян. І, власне, це стає новим акцентом формування нової доктрини національної безпеки нашої держави. Пріоритет – це безпека, життя, гідність наших громадян. Безумовно, разом з створенням нових формацій, нових структур ми маємо відмовитися від, на жаль, ганебних ще донедавна фактів, коли честь, гідність людини була ні з чим, а згодом і честь держави була нічим. Зараз сучасний державець, сучасний правоохоронець, сучасний чиновник має демонструвати максимальну повагу до людини, до особистості, до її здоров'я, гідності та безпеки. Саме з цієї поваги буде складатися повага до держави, безпека держави та її надійне майбутнє. Дозвольте подякувати вам, тим людям, які одними з перших відгукнулися на заклик долучитися до операції в зоні військових дій. Подякувати тим, які були добровольцями і першими відгукнулися на цей заклик. Достойно відбули в зоні проведення антитерористичної операції, тепер гідно продовжують службу на теренах Тернополя, Тернопільської області. Зичу вам, вашим керівникам впевненості в собі, впевненості в своїх силах, впевненості в тому, що в нас вийде наша справа, ми подолаємо всі труднощі, подолаємо опір, подолаємо небезпеки і спричинимося до творення української соборної, самостійної, справді незалежної держави. Слава вам, слава!